Як українцям вступити до університетів США? Яка вартість навчання та які умови вступу для іноземних студентів? Вітаю! Сьогодні ми дізнаємось, чому українці обирають США для навчання. Освіта у США асоціюється з престижними університетами, вражаючими кампусами, як у фільмах, та свободою під час навчання. Дійсно, американські виші вважаються одними з найкращих у світі та є лідерами в наукових дослідженнях. І якраз через розвинену науку студенти часто обирають STEM спеціальності, а також бізнес, ай ті, акторство та режисура. Для іноземних студентів особливо важливим плюсом є мова. Адже навчання, робота та й звичайне життя в країні все відбувається англійською мовою. Тому не потрібно вчити додаткову мову для навчання, як німецьку у Німеччині чи французьку у Франції. Важливо просто володіти англійською на достатньому рівні. До того ж, у США дуже підтримують іноземних студентів. При університетах зазвичай працюють спеціальні команди, які допомагають з різними академічними питаннями. Ще одна важлива перевага для студентів – це гнучкість під час навчання. Вони можуть обирати головну та додаткову спеціальність або навіть зовсім змінити свій напрям навчання. Наприклад, обрати економіку як головну спеціальність, а додатковою вибрати психологію. Або зовсім замінити економіку, наприклад, на маркетинг. Це дійсно дуже зручно та надає більше свободи в майбутній професії. Поговоримо детальніше про кар'єрні можливості. Під час навчання іноземні студенти можуть працювати до двадцяти годин на тиждень та повний робочий день під час канікул. Через особливості студентської візи робота має бути на території кампусу. Тобто студент може працювати, наприклад, у студентському кафе, бібліотеці, в лабораторії або навіть помічником професора. Після випуску студенти можуть залишитися офіційно в країні на один рік, щоб побудувати кар'єру за своєю спеціальністю. А якщо навчання було пов'язано зі STEM спеціальностями, то можна отримати дозвіл на роботу навіть на три роки. Якщо казати про вартість навчання, то США – це саме та країна, де вартість дорівнює високому рівню освіти. Загалом вартість може також значно відрізнятися залежно від типу закладу. Це державний чи приватний університет, а також від програми навчання та статусу студента. Так, так, вартість відрізняється для місцевих та іноземних студентів. Зазвичай в державних вишах середня вартість навчання, проживання та страхування для іноземців становить двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів на рік. А ось в приватних університетах вартість може починатися від тридцяти п'яти і до сімдесяти тисяч доларів на рік. Тож з кожним університетом та спеціальністю це буде дуже індивідуальна історія.
Розглянемо, які найчастіше обирають університети українці. Топ три серед наших клієнтів Study.ua – це Міжнародний університет Флориди, який розташований в прекрасній локації в Майамі. Флоридський університет є одним з найбільших вишів США та входить до топ двісті університетів країни. Наступний заклад – Іллінойський університет у Чикаго. Це рейтинговий державний університет, якого факультети інженерії, дизайну та бізнесу визнані одними з найкращих в країні. І ще один популярний заклад – це університет Південної Кароліни в Колумбії. Він входить до числа лідерів як в США, так і на світовому рівні. А його програма з міжнародного бізнесу посідає навіть перше місце в усьому США. Тож, як вступити українському абітурієнту до вишу США? Існують два шляхи для іноземців. Перший – одразу вступити на перший курс бакалаврату після одинадцятого класу. Але це можливо, якщо в дитини дуже високий рівень англійської, тобто ай ел ті ес від шести з половиною балів. Другий і найпопулярніший шлях – спочатку вступити на програму підготовки Global International Year. Під час навчання учні адаптуються до освітньої системи США, а також додатково вивчають академічну англійську. А вже після програми вступають на перший курс бакалаврату. Її тривалість залежить від рівня англійської мови. Наприклад, якщо у студента ай ел ті ес п'ять балів, то потрібно навчатися три семестри. А якщо вже від п'яти з половиною, то два семестри або навіть один. Така програма – чудовий варіант для іноземців, адже вона дозволяє вступити з лояльними вимогами, адаптуватися в новій країні і покращити англійську мову. І ще один важливий плюс, що наші партнери часто надають знижки. Завдяки цьому наші клієнти в Study.ua можуть отримати до п'ятнадцяти тисяч доларів знижки на перший рік навчання за цією підготовчою програмою. Наприкінці цього відео розглянемо, які потрібні документи для вступу на бакалаврат та магістратуру. Якщо загально, то на бакалаврат потрібні закордонний паспорт, сертифікат ай ел ті ес, зазвичай з балом від п'яти з половиною, а також оцінки за останні три роки та свідоцтво про повну загальну середню освіту. Його, до речі, можна надіслати пізніше, адже на момент вступної кампанії учень ще не встигне закінчити школу. А для магістратури потрібні знову ж закордонний паспорт, свідоцтво про повну загальну середню освіту та плюс диплом бакалавра. А ось результат ай ел ті ес має бути вищим від шести з половиною балів. Також для вступу на бакалаврат чи магістратуру іноді додатково потрібні резюме, мотиваційний лист або портфоліо. Це все. Сподіваюсь, ви дізнались багато цікавого про США. Наша компанія супроводжує на кожному етапі зарахування – від вибору університету до оформлення всіх потрібних документів. Якщо вам хочеться більше дізнатись про США та отримати консультацію, звертайтесь до наших освітніх експертів Study.ua. Залишайте заявку під цим відео і до зустрічі!